Вітаю! В ефірі програма «Про військо». Після невеличкої відпустки ми знову з вами і готові розказати, чим жила українська армія вже у новому році.
Томос, реакція з передової, зимові тренування С С О, зарплата військовим, скільки і коли.
Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил особливих змін не зазнала. Противник продовжує порушувати усі домовленості. Зокрема, користуючись новорічно-різдвяним перемир'ям, ворог обстріляв Маріупольський напрямок. Ексклюзивні кадри з передової від Владислава Назаркевича.
Тиждень на передовій виявився неспокійним. Російсько-терористичні війська, прикриваючись різдвяним перемир'ям, продовжують провокації по всій лінії зіткнення. На Маріупольському напрямі бойовики своїм хаотичним обстрілом підпалили бліндаж наших захисників. Реакція миттєва. Українці змусили міномети терористів замовкнути.
Я думаю, они добились того, что напугали пару мышей и, и может быть, сожгли нам килограмм гречки. Ну, нам очень жаль, но я, я, я так понимаю, они поплатились гораздо больше.
Напружена ситуація залишається у Водяному. Окупанти не знижують інтенсивність обстрілів.
Для них васильком поработать — це те саме, що для нас от з автомата постріляти. Це ж кацапи, вони ж люблять вжити е, алкоголя нормально, так, оковитий. І починають працювати. Вони ж тобто, ну, просто так не працюють. Я думаю, що там люди неадекватні трохи є.
На Луганському напрямку бойовики обстріляли українські позиції із забороненого Мінськом озброєння, унаслідок чого загинув один військовий, ще четверо отримали поранення. Дві точки, звідки окупанти вели вогонь, були знищені.
У свою чергу, Сили Об'єднаних сил провокації російсько-терористичних військ припиняли адекватним вогнем у відповідь. За даними нашої розвідки, противнику нанесено значних втрат у живій силі.
Крім того, російсько-окупаційні війська продовжують приховувати місце знаходження важкої артилерії від спостерігачів О Б С Є. Проте моніторингові групи помітили гаубиці, розташовані біля передових позицій.
двадцять третього січня спостерігачі місії зафіксували дві самохідні та чотири буксировані гаубиці біля селища Біле, що на захід від Луганська.
Українські воїни, незважаючи на офіційно оголошене перемир'я, пильності не втрачають. Ворог вже неодноразово довів, слідувати правилам він не збирається. Єгор Трошкін, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Про військо.
Про діяльність українських сил спеціальних операцій у війні на сході держави майже нічого не відомо. Однак їхню роль не можна недооцінювати. Чим спецпризначенці займаються зараз та що необхідно для ведення сучасного бою взимку, дізнавалась наша команда.
Сильні снігопади, якими останнім часом вражена вся країна, впливають і на передову. Воювати стало значно складніше.
В зимний период из-за снега усложняется проходимость разведывательных групп.
Українські спецпризначенці навчені діяти в будь-яких умовах. У цьому їм допомагає сучасне спорядження.
Для разведчика очень важным фактором является его вес, потому мы используем все снаряжение легкого и удобного типа.
Лижі використовуються спецпризначенцями під час розвідки, коли необхідна тиша. У свою чергу для максимальної швидкості виконання завдань є снігоходи. Однак і цим не обмежується підготовка українського спецназу.
Экстремальное вождение силам специальных операций нужно для того, чтобы доставить боевые подразделения в точку ведения боевых действий, эвакуации раненых, а также экстремальных и нештатных ситуаций.
І хоча у рельєфі України дев'яносто п'ять відсотків складають рівнини, С С О готові воювати і в горах. Окрім того, сучасний скеледром допомагає готуватися до штурму будівель. Кілхаус – будиночок для вбивства. Так спецназівці називають споруду для ведення бою в закритих приміщеннях. Зсередини кілхаус має спеціальне покриття, яке убезпечує від рикошету куль. Підрозділи спецпризначення залучалися до всього спектру задач, які на той час виконувалися в районі АТО, а зараз і в операції Об'єднаних сил. Проте про більшість операцій спецпризначенців говорити ще зарано.
Я не можу сказати, які безпосередньо і де зараз виконують завдання наші військовослужбовці. Скажу так, що на сьогодні питання про те, що ми там виконуємо завдання в тилу ворога, ми взагалі ну, не будемо розглядати. Якщо і виконують, то це вже державна таємниця.
Подати заявку на відбір до сил спеціальних операцій може кожний військовослужбовець, незалежно від звання та роду військ. Як проходять випробування, дивіться на ютуб-каналі військового телебачення в першому армійському реаліті «Рекрут ю ей СОФ». Олександр Соловій, В'ячеслав Назаренко, ПроВійсько.
В січні дві тисячі дев'ятнадцятого Українська православна церква отримала довгоочікуваний томос. На його врученні з усією делегацією був присутній і міністр оборони Степан Полторак. Він зазначив, для українських збройних сил це надважливо, адже армія з духом і з вірою непереможна. Як цю новину сприйняли у війську, дивіться у сюжеті.
Донбас, дві тисячі чотирнадцятий рік. Священники Російської православної церкви освячують зброю бойовикам.
Давайте, вы тут на передке, на, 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 на рубеже на главном. Стойте. Уверенно, русский солдат.
А на цьому відео військові навчають батюшок азам тактики й стратегії війни замість любові до ближнього.
Уважаемые слушатели, Добрый день. Сегодня с вами проведем занятия по теме система питания пушки два сорок два, которая установлена на боевой машине бэ эм пэ два.
А тут відспівують блаженного захисника руского міра, раба Божого Моторолу.
Новопреставленный раб Божий Арсений. Пускай Господь примет его душу.
І це лише кілька прикладів того, як священнослужителі Московської церкви закликають до миру та єдності братські народи.
Нам объявлена необъявленная война. Все мы должны быть мобилизованы. Отмобилизованы должны быть наши войска, наши специальные службы. И все население должно быть отмобилизовано.
Відзначився Московський патріархат і численними прикладами зневаги до українських воїнів.
Проголошується хвилина пам'яті по загиблих українських військових. Всі встають, окрім одного. Онуфрія. Московський патріархат. Він продовжує сидіти. Це демонстративна зневага до пам'яті загиблих захисників України.
Тому не дивно, що українські військові на передовій з радістю сприйняли звістку про Томос.
Давно вже наші люди хотіли отримати незалежну свою церкву, значить, на протязі трьохсот років. От, ну, так ж вийшло, що ми зараз в даний час отримали, скажімо так, таку нагоду жити вже при незалежній Українській православній церкві.
Цей процес він ускорить сепарацію від наших ворогів, від Російської Федерації, тому що ми знаємо, що юрисдикція автокефальної церкви поширюється на всю територію незалежної держави, а питання території кордонів України, як і було на початку війни, так і досі залишається актуальним.
Військові капелани, що були на передовій разом з нашими воїнами з самого початку війни, наголошують на історичній місії цього документу, що покликаний вкотре нагадати ворогам про справжні витоки нашого духу.
Нам дуже довгий період часу говорили про те, що ми ніхто, що ми не маємо права мати свою країну, що ми не маємо своєї історії, що ми не маємо своєї мови. Але ми всі розуміємо і знаємо, що ми є нащадки великого князя Ярослава Мудрого. Ми є нащадки, як тут на іконі зображений, Володимира Великого. І сьогодні те, що зробив президент, він відновив історичну справедливість. І я з впевненістю можу сказати, що вчинок, який він зробив, його можна прирівняти до хрещення Київської Русі.
Московська держава усі ці довгі роки тримала під контролем не лише духовне життя українців, але й впливала на світогляд нашого народу.
Уявляєте масштаби? Вкрасти мову, вкрасти історію, вкрасти релігію, а потім ще й красти фізичні об'єкти релігійного культу.
Тому не дивно, що у російських церковнослужителів та їхнього очільника патріарха Кіріла сама згадка про Томос викликає лише почуття розгубленості.
Очень тяжелые события происходят в братской Украине. Может быть, и действительно эти люди правы, и в независимом государстве должна быть как бы и независимая церковь. Ну а почему бы не допустить такое в отношении Украины?
Нельзя допустить.
Війна на сході України не тільки протистояння сили, а й духу, де Україна, утримавши Томос, виграла одну з ключових битв. В'ячеслав Назаренко, Анна Новіцька, Олександр Соловій, Владислав Назаркевич. ПроВійсько.
Міністерство оборони України оголосило тендери на закупівлю різних видів польової форми та спорядження більш ніж на мільярд гривень. Цим починаємо дайджест новин української армії за тиждень, що минув.
Поранених українських військовополонених моряків Андрія Артеменка, Андрія Ейдера та Василя Сороку перевезли з медичного блоку московського СІЗО «Матроська тиша» до СІЗО Лефортово, де відсутні можливості для надання медичної допомоги. Нагадаємо, раніше після закритого засідання суд у Москві встановив термін ув'язнення українських моряків до двадцять четвертого квітня. Американський ракетний есмінець класу Арлі Берк Ю Ес Ес Дональд Кук розпочав похід через протоки Дарданели та Босфор на шляху до Чорного моря. За словами командира корабля Меттю Пауела, заходи спрямовані на підтримку спільних регіональних інтересів та морської стабільності. Окрім цього, літак радіоелектронної розвідки Boeing ер сі сто тридцять п'ять ві військово-повітряних сил США близько дев'ятої години ранку за київським часом розпочав патрулювання неподалік узбережжя окупованого Росією Криму. Міжурядовий меморандум щодо фінансування судового переслідування винних у катастрофі рейсу ем ейч сімнадцять підписано у Гаазі. Документ затвердили п'ять країн, що беруть участь у розслідуванні – Австралія, Бельгія, Малайзія, Нідерланди та Україна. Нагадаємо, збиття рейсового пасажирського літака Boeing сімсот сімдесят сім відбулося біля Тореза Донецької області у ході російської збройної агресії на сході України. Літак був знищений зенітним ракетним комплексом «Бук» російського виробництва. Унаслідок катастрофи загинуло двісті дев'яносто вісім осіб. Укроборонпром підписав меморандум про співпрацю із провідною ізраїльською компанією Elbit Systems, що спеціалізується на розробці і модернізації різних видів озброєння, а саме дронів та засобів зв'язку, зокрема й для американського винищувача п'ятого покоління еф тридцять п'ять Lightning два. Elbit Systems з українським підприємством співпрацюватиме у системі забезпечення зв'язку, спостереження та розвідки. В двісті дев'яносто дев'ятій бригаді тактичної авіації розпочалися командирські польоти. Протягом зміни кожен льотчик має здійснити до чотирьох вильотів вдень та вночі у складних метеоумовах. Літають як поодинці, так і у парах. Першим у небо здійнявся командир бригади.
Про підвищення зарплат військових чув майже кожен, проте наша команда в деталях дізналася з першоджерел – хто, скільки і коли.
Той, хто давно служить у війську, звик до обіцянок про підвищення зарплат. І нарешті з дві тисячі чотирнадцятого заробіток військових почав збільшуватись майже щорічно. Однак дві тисячі дев'ятнадцятий став рекордним. Усі бюрократичні формальності уже узгоджено. І вже в лютому військові самі переконаються в цьому.
Настроїли, що буде отака сума, <laughs> яку там вказали в цих прескурантах і так далі. Що Відповідно від обичного стрілка і до командира полку чи бригади отримує відповідно грошове забезпечення.
Система нарахування заробітної плати військовим є доволі складною. Вона залежить від вислуги років, тарифного розряду і багатьох інших чинників та формул, зрозумілих тільки для фінансистів. Якщо не заглиблюватись в усі тонкощі, зарплата збільшиться на тридцять відсотків.
Для реалізації цього підвищення вже в держбюджеті цього року нам закладений відповідний фінансовий ресурс.
Це стало можливим тільки завдяки рекордному за всі роки незалежності України бюджету Міністерства оборони, що порівняно з попереднім збільшився на п'ятнадцять мільярдів гривень.
Якщо український воїн користується найбільшою повагою в українському суспільстві, якщо він, ризикуючи життям, боронить кожен клаптик української землі, то відповідні соціальні гарантії, відповідне грошове забезпечення має бути на належним чином. І не тільки патріотизм має тримати українського воїна в українській контрактній армії.
Для прикладу, командир бригади раніше отримував близько вісімнадцяти тисяч, а зараз буде отримувати майже двадцять шість. Заробітна плата рядового та сержантського складу теж збільшилась.
Мінімальне грошове утримання в дві тисячі чотирнадцятому році було шістсот гривень, в дві тисячі вісімнадцятому році сім тисяч триста і в дві тисячі дев'ятнадцятому це буде більше десяти тисяч гривень. Мінімальне.
Військові лікарі, морські піхотинці, льотчики, офіцери Д Ш В отримуватимуть підвищені щомісячні винагороди та премії, а також доплати за вислугу років, що в середньому збільшить зарплату на чотири-п'ять тисяч гривень.
Це певний стимул дає і нам, і підлеглому особовому складу для продовження контракту, для забезпечення своїх сімей.
Окрім того, змінилася процедура отримання компенсації за піднайом житла.
Виключені з переліку документи, які були зайвими там, і знято таку вимогу, як обов'язкове перебування на квартирному обліку в Збройних силах України.
І ще однією інновацією дві тисячі дев'ятнадцятого року стане отримання грошової компенсації службовцям рядового, сержантського та старшинського складу. Сума виплат попередньо залишиться на рівні минулого року, а саме три тисячі чотириста гривень в Києві, дві тисячі п'ятсот в обласних центрах та тисяча сімсот в інших містах. За наявності трьох і більше членів родини компенсація збільшується приблизно в півтора рази.
Необхідно надати довідку, інформацію з Держреєстру про право власності на нерухоме майно, довідку про склад сім'ї і акт перевірки житлових умов.
Охочим скористатися компенсаціями за піднайом вперше все ще слід подати значну кількість документів, визначених в постанові чотириста п'ятдесят Кабміну, а також рапорт до військової частини.
Це також немалий, немаловажний фактор в тому, щоб стимулювати людей на підписання контракту.
Життя солдата не вимірюється в гривнях. Той, хто ризикує собою, заслуговує на найбільшу винагороду. Однак тенденція останніх років не може не радувати. Ростислав Борисов, Павло Щибря, Олександр Мостовий, Владислав Назаркевич, Анна Новіцька. ПроВійсько.
На сьогодні це все. З вами була Мар'яна Маркевич та команда «ПроВійсько». Якщо хочете знати більше, підписуйтесь на наш канал YouTube «Військове телебачення України». Бережіть себе та гарних вам вихідних. Побачимось за тиждень.